Паспорт бюджетної програми і коли цей документ появляється. Цей документ повинен появитися максимум до 14, до 15 лютого, протягом 45 днів після прийняття державного бюджету. Це теза зазначена в бюджетному кодексі, і після цього вже має появитися цей документ. Що там зазначається? Декілька ключових речей, які ви, колеги, повинні знати, бачити і контролювати в міністерстві. Перше. Сума, яку витрачається на цю бюджетну програму. Друге, взагалі, навіщо ця бюджетна програма, стратегічна ціль, завдання, мета цієї бюджетної програми. І цей документ, ці стратегічні речі, вони повинні бути пов'язані з стратегічними документами держави, стратегія 2020, план діяльності уряду. Тобто видатки, про це, що ми говорили, міністерства мають бути зв'язані з досягненням стратегічних цілей. І саме головне, що появляється там, це є саме оці показники ефективності. Вони розподілені на 4 категорії: продукт, якості, ефективності і затрат. І там зазначено, що в цьому році міністерство має досягнути того, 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 такого-то показника по такі-то, і така має бути визначена одиниця. А ми недавно провели просто звичайне зрівняння по всіх міністерствах стосовно того, а наскільки виконали свої плани міністерства. Як ви думаєте, якщо взяти всі 100%, всі показники ефективності по всіх міністерствах, який відсоток вони виконали? 0. Ні одного показника не виконали. І 100% виконали всі 100% показників. Зараз у вас на екрані з'явилася таблиця з нашими розрахунками щодо того, який відсоток показників ефективності виконано в повній мірі. Якщо взяти всі, то тільки 33% всіх показників виконано в повній мірі. Як так може бути? Так. Скільки взагалі всього показники ефективності є? 4568 показника, майже 4600 показників є до виконання в всіх міністерствах. Чи це можливо? Можливо. Якщо взяти 17 міністерств, поділити на 4000 показників, велика кількість. Така кількість, яку відслідкувати об'єктивно неможливо. Виконано тільки 1500. Багато.
Але такий низький відсоток – це жахливо, і наше з вами завдання саме контролювати виконання міністерством. Друге завдання – контролювати виконання міністерством цими показниками ефективності. Цікава особливість полягає в тому, що ми взяли плановий показник і ми взяли фактичний показник і знайшли відхилення. Середнє відхилення, щоб можна подивитися, яке з міністерств було найближче до виконання планів. Це міністерство є Міністерством освіти і науки України, яке має середнє відхилення показників ефективності фактичних від планових значень на рівні 9%. Проте натомість є багато міністерств, які мають значно вищі показники відхилень планового від фактичного значення, що є дуже погано, тому що ці міністерства не досягають плану. Детальніше з результатами оцінки ефективності діяльності міністерств ви можете ознайомитися на курсі наших лекцій або в презентації. Це і є наше з вами завдання – контролювати, щоб досягнення цих показників було максимальне, щоб відхилення плану від факту було мінімальне, таким чином підвищували якість планування. Декілька аспектів щодо цих показників ефективності, про які вам потрібно знати. Ще раз наголошую, ці дані ви можете отримати в паспортах бюджетних програм, а подивитися, наскільки вони досяжні чи недосяжні, в іншому документі, який називається «Звіт про виконання паспорта бюджетної програми». Тобто на початку року ми робимо план, цей план називається «Паспорт бюджетної програми». Протягом року він може змінюватися, але в кінці року, тоді що на початку наступного року, ми робимо звіт про виконання цього плану. І ми дивимося цей звіт. Ми дивимося, досягли ми показників, не досягли вони показників. Так от, по показниках ефективності, особливість тих, що вони жахливі. Їх оцінювати, в принципі, з якісної сторони неможливо. Чому? Тому що 99% показників, вони націлені на процес. Ну, наприклад, міністерство має показник ефективності кількість закуплених ліцензій, кількість автомобілів, кількість відряджень, кількість спожитої електроенергії, води. Як це пов'язано з досягненням наших стратегічних цілей, які є в нас в стратегії 2020 президента, плану діяльності уряду? Знаєте, в чому сама головна проблема? А сама головна проблема, що Міністерство фінансів коли затверджує ці документи, тому що воно затверджує ці документи, не зважає на вимоги своїх же наказів і дозволяє таким показникам бути в цих документах. 99% показників ефективності можна скасувати, нічого не зміниться. От просто нічого не зміниться. Треба міняти систему і підходи. Показники ефективності повинні відповідати кращим практикам, бізнесу в тому числі. Повинні відповідати так званим критеріям SMART, які ви зараз бачите, бути чіткі, зрозумілі, досяжні і тому подібне. У нас зараз такого немає. Так що наша з вами задача – змінити підхід. Це ще одна задача, яку я хотів би донести до вас. Чи в всіх міністерствах одинакова історія? Практично. 30-35% тільки виконується показників. Тому велике завдання наше спільне – усвідомити, що видатки держави, державних інституцій – це наші з вами податки, і їх потрібно контролювати і забезпечувати максимальну ефективність органів державної влади і використання наших з вами податків.